Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк. У нас таке нове надходження. Hyundai Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнана двигуном два і чотири бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Потонована в чорному кольорі, є повторювачі на дзеркала, диски сімнадцять литі, гума в гарному стані. По Л К П без нарікань, комплектація Limited. Перейдемо до салону. В салоні нас зустрічає карта в гарному стані, шторки задніх пасажирів, салон білого кольору, є зручний підлокітник та підстаканник, двохпозиціонний підігрів задніх сидінь, безключовий доступ, датчик сліпих зон, повний електропакет, переднє електрорегулювання дзеркал, мультикермо, система мультимедіа з блютузом та ауксом, двозонний клімат-контроль, селектор передач, топова музика Dime Season. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.